Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ну а вже ж тоді вже почали на екотему, то ми і продовжимо. Екологи раз зараз б'ють на сполох. За їхніми спостереженнями, цього року в найбільших містах України практично зникли горобці. От так, порівняно з попередніми роками, їхня кількість впала в 50 і більше разів. І ми розуміємо, що якась частинка випадає з екосистеми, і це потім ланцюжком тягне, тягне за собою величезні наслідки. Власне, яка ж причина зникнення цих птахів у столиці, зокрема, і не тільки? Вивчала цю тему а наша Анна Мартищук, вона поспілкувалась, до речі, з фахівцями. Тож, чи справді горобців неможливо зараз зустріти, зокрема, на вулицях і парках Києва? І що це за проблема, Аню?
Вітаю, колеги. Ну, справді, поки я досліджувала це питання і так спеціально погуляла містом, дивилася в різних парках, скверах, придивлялася прицільно на дерева. І навіть от зранку, коли така ще ранкова тиша стояла, я от прислухалася, чи чути горобців, то насправді, крім голубів та ворон, я от не побачила. Можливо, мені просто не пощастило, і десь горобці літали в іншому місці, а можливо, дійсно їх настільки важко помітити в українських містах. Ну, принаймні, про це стверджують екологи. Отже, за висновками фахівців у Києві і в багатьох містах України в цілому десь приблизно у 50 разів зменшилася кількість горобців на наших вулицях. Причина така, що обробляються парки, коситься трава фактично під нуль, вирізаються старі дерева, які слугують місцем для огніздення цих птахів. І здавалося б, такі речі, як окультурення парків, вирізка небезпечних дерев, які створюють аварійні ситуації, навіть трагічні ситуації, які от нещодавно сталися у зв'язку із бурею і поваленням старих дерев. Ось ці такі прості речі мають іншу сторону, так би мовити, в екосистемі. І саме ці такі чинники змусили горобців відлітати із наших міст, адже шукати їм потрібно більш таку пристосовану для них територію, де вони зможуть і гніздо зробити, і діток там все ж таки годувати. І міста птахи ці справді покидають. І дійсно, якщо ж горобців буде не вистачати там на певній території, то це яка основна така функція птахів? Це поїдати шкідників, що є їхньою їжею. І якщо ж їх буде набагато менше, то у наших парках У скверах, у містах можуть завестися багато молі, інших мошок та шкідників, які попросту не буде кому поїдати. І це в результаті може призвести до хворіння дерев, тому що наші парки не будуть такі озеленені. Знаємо, що наша, зокрема, столиця славиться тим, що вона є однією із найзеленіших, озелененіших у міст, в принципі, щонайменше у Європі. І ось таку екологічну проблему підняли екологи. Ну і до важливості цих птахів у екосистемі там фахівці навіть наводять таку історію, що колись у Китаї, саме в 1950-х роках, труїли цих птахів, бо вважали їх шкідниками, і оскільки вони не виконували свою функцію у природі, то це призвело навіть до знищення урожаїв і відтак голоду, що загинуло навіть багато людей. Ось настільки важливими є ці птахи в системі. Ну, звичайно, які зараз масштаби у наших містах в Україні, ми розпитали орнітологів і поспілкувалися із Віталієм Казанником, і він ось що розповів, що в Україні є два типи горобців, це польовий і хатній, саме останній більше так зосереджений у наших містах, але дійсно є такі чинники, що змушують цих птахів відступати з міст, за околиці, осідати де-інде. Особливо також це стосується навіть таких простих речей, як те, що ми ось ґрунт, так, траву перетворюємо на асфальт, на парковки, величезна щільна забудова, звичайно, це теж витісняє. Але порахувати насправді, скільки саме їх поменшило за там, ну, приміром, останні 10 років неможливо, хоча така тенденція є і в європейських містах. Там теж науковці помітили, що є певне зменшення цих птахів у місті, а саме втричі за останні десятиліття. Що це означає і наскільки все ж таки відчується це у наших містах, давайте послухаємо пряму мову орнітолога.
Природне середовище також умовно не відчує великого негативного впливу саме від там одного-двох видів горобців, які зникли. А от стосовно, якщо загалом дивитись на проблему зменшення кількості там птахів в парках, скверах, то звісно, що буде більше шкідливих комах, наприклад, які зможуть шкодити молодим деревам, там, квітам, які висаджені. Звісно, що критичного для парків нічого не станеться, будуть просто обробляти від шкідників. І стосовно цієї молі, насправді горобці, ну, я сумніваюся, що її в дуже велику кількість знищують.
Ну, от те, що зі слів фахівця я почула принаймні таку втішну річ, що горобці вони не вимирають, вони лише так відступають від міста і шукають собі нову територію.
Так, а можливо, горобці стають дауншифтерами і просто собі шукають прихисток десь за містом?
Ну, колеги, дійсно, не, ну, от вони шукають собі нове помешкання, більш сприятливі території і обирають екологічні такі місцини, більше, ніж, звичайно, в наших містах. І не все так насправді добре, як би хотілося. Нам справді популяція горобців, вона вже менша в природі. І навіть попри те, що вони можуть полетіти десь в поле, в село і там осісти, для них теж є там загрози. Бо зараз сільське господарство теж зовсім по-іншому. Поля обробляються пестицидами, часто некорисними речовинами, є принаймні для птахів, які знаємо, що вони годуються на полях після урожаю. Так само зараз же ж ми землю обробляємо не кінним способом, а технікою, трактором. А це коли от збирається урожай, то багато зерна, там, яке от опісля залишається, воно під землею, під ґрунтом, і птахів насправді, птахам набагато вже менше є їсти, і це теж зменшує їхню популяцію. Тому висновок такий, за словами екологів, щоб і хоча б вони прихисток знаходили в більш природньому середовищі, нам потрібно цю природу берегти, звичайно, такими способами, хоча б елементарними, не обробляти шкідливими речовинами наші поля.